Так, окреме відео я хотів зняти про ось ці молоді прирости, які є на лохині, і розказати вам коротенько, що з ними робити. Значить, це більшість сортів дає багато ось таких молодих приростів. Наприклад, на відео є сорт Дюк, також Блюкроп дуже багато дає оцієї порослі. Є сорти, які практично не дають, наприклад, як Чандлер. Але суть одна, якщо є молоді прирости, це звичайно добре, це значить, що ви за ними гарно ходите, рослини достатньо вологи, поживних речовин, і вона вистрілює такі пагони. Але є нюанс, що ці пагони забирають на себе дуже багато поживних речовин і вологи. От вони при сильній жарі починають в'янути, тому що вони мають в собі багато вологи. Значить, вони цю вологу забирають у рослини, в тих гілок, які в нас вже сформовані. Немає різниці, чи це контейнер, чи це є посадкова яма. На протязі року ви їх видаляєте. Хіба що, якщо ви плануєте, наприклад, залишити собі на дорослі гілки, ось такі лишаємо гарні потужні прирости. Дивитеся, який залишити, наприклад, формуєте в формі чаші собі кущ, лишили декілька штук, всі інші видаляємо. І так робимо цю процедуру на протязі року. Також, якщо є ще не такі е, сильні пагони, а є такі е, дрібні, ось, наприклад, як оцей, його взагалі потрібно їх видаляти в стіну, тому що їх і не лишиш на дорослу гілку. Тобто я стараюсь все проходити, їх і забирати, тому що вони є конкурентами наших таких дорослих гілок і є непотрібними. Якщо я їх буду восени все рівно вирізати, то для чого рослина буде, вони будуть забирати енергію в рослини на протязі цілого сезону, а восени я їх просто виріжу. Ну, тут логіки немає. Також з них можна попробувати літнє черенкування, вони підходять, але це така доволі складна процедура, особливо в таку жару. І ще, якщо, наприклад, отакий пагін йде десь з боку куща, якщо у вас велика посадкова яма, можна пробувати стригти його десь нижче, щоб він був з корінням. І так розмножувати, наприклад, вашу лохину. Є теж такий варіант, типу відводками розмноження виходить.
Ось так. Ну, це так досить суттєво. Я бачу по кущах, наприклад, як він багато дав, кидає цих молодих приростів. На горі кущ трошки гірше розвивається, тому що вони забирають на себе поживні речовини і багато вологи, яка теж є важлива, особливо в таку спеку.